Є задача в християнина і є задача в церкві. Це різні речі. У християнина є задача спасати людей. В церкві є задача відкривати церкви.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, назви мені, будь ласка, більш важливішу задачу, яка може бути в світі чи всесвіті. Я не хочу протратити своє життя на другорядні речі. У мене є автомобіль, наприклад, Toyota Camry, мене це задовільняє повністю. У мене є прекрасна дружина, є діти, я живу в домі, ну, правда, півдома, але живу. Мені не треба чогось багато. Я, я, мене бюджет не дуже великий, сімейний. Я е, харчуюся, їм дуже скромну їжу. Але я розумію, що якщо для Бога, написано так полюбив Бог світ, якщо для Бога це було найважливіше, то чому для мене це не повинно бути найважливіше? Mm-hmm. Мені особисто спасати когось, церкві нашій відкривати церкви. І скажу чесно, більше церков, більше половина пасторів не хочуть відкривати церкви. Вони хочуть укріпляти свою. Не можу зрозуміти, чому, і не можу їх переконати.
Ви про своїх чи в загальному кажете?
І про своїх, і в загальному.
Угу.
От вони тримаються, як, як, як рак за берег, знаєш, там, як вож кожуха. От, от своє, моє, я, я от стану великим, колись я там побудую щось мені. От, я, я б заїхав в одну церкву, знаєш, от це, це не жарт. Заїхав в одну церкву, і там, значить, наше бачення догнать і перегнать вишневе.
Серйозно?
Це чесно кажу, от так. Я говорю, ти що? Це ти означає, що ти нас перегониш, значить, тебе бачення, щоб ми відставали. А що за цей час, коли ти будеш доганяти, чому ми не повинні рухатися вперед? От. Між іншим, цей пастор відступив від Бога вже на сьогоднішній день. А він був пастором немалої церкви. Він же відступив від Бога.
Mm.
Покинув Бога. Це ненормальне бачення. Нащо тобі перегнати вишневе? Mm. Ти за Богом біжи. От. Ось чому наша задача. Я не знаю, чому пастора... Я думаю, проста причина. Вони не знають Бога. Вони не знають його серця. Вони не розуміють цього. Вони тримаються, оце от, знаєш, це вже може ляпну щось.
Ні, нормально.
Нормально. Ну що, він був слесарем, розумієш?
Можна ще. Угу.
Став пастирем.
Угу.
Він знає, що більше нічого в житті він не досягне. І він буде там насмерть стоять. Він буде там стояти насмерть. Він помре за кафедрою. Його будуть хоронити і відривати ці закостенілі пальці з-під кафедри. І він буде триматися, тому що він досягнув найбільшого щось. От. Для мене це не досягнення. Церква – це не є досягнення. Для мене